Всім привіт! У цьому відео покажу, як виглядають мої високі грядки в жовтні. Ось тут петрушка кучерява, звичайна, щавель дають вже другий, а то й третій урожай. Все як весною, тільки ніби посіяно, посходило зелененьке і красиве. М'ята меліса після обрізки. Ось ми робили обрізку, як гарно все повідростало. Так, друга грядка. Тут дайкон ще росте, ще не виріс, не досяг свого максимуму в розмірі. Сунички постійно плодоносять. Ціле літо і до пізньої осені. Ось багато маленьких ще зелених і цвіт. А тут старі кущі з кабачками, але бачу, є багато суцвіть, багато маленьких кабачків. Подивимося, чи вони ще встигнуть вирости, оскільки зараз середина жовтня. І тут також ось багато маленьких кабачків. Зараз рясно падають дощі, і рукола також зелена, соковита, і листя дуже багато. Чорнобривці вже доцвітають, моркву ми вже майже всю зібрали. Декілька кущів свіжо посіяного салату також сходить. Ось він був посіяний у вересні. Тут вже майже нічого не залишилось, тільки спаржа, яку сіяли цього року, декілька буряків і величезний кущ селери. Ці всі кущі з помідорами, з перцем вже потрібно прибирати. Кущі з перцями, от, багато ще є перців і регулярно ми їх звідси зриваємо. Тут також потрібно вже все поприбирати, і цибуля. І остання наша сама яскрава клумба із жоржинами. Жоржини постійно дають багато нових класних свіжих квітів і дуже гарно яскраво виглядає.